Давайте приготуємо ніжний італійський десерт тірамісу. До жовтків додаємо цукрову пудру та ставимо на водяну баню, поки пудра не розтопиться. Далі забираємо з водяної бані та взбиваємо міксером до побіління. До цієї маси додаємо маскарпоне. Збиваємо доти, доки не буде комочків від маскарпоне. Буде однорідна маса. Беремо білки, до білків додаємо одну столову ложку пудри та взбиваємо до твердих піків. З'єднуємо білки з жовтками, поєднуючи їх знизу вверх. Має вийти такий пишний крем. Далі готуємо запашну каву. Тарілку для подачі буду використовувати з магазину щодня. Змащую кремом низ тарілки і починаю процес збирання тірамісу. Просочуємо печиво савоярді в каві, але дуже швидко, буквально на одну-дві секунди. Якщо тримати більше, то печиво буде дуже водянисте. Кожен шар промазую кремом. В цій тарілці в мене вийшло три ряда печива. Останній шар змащуємо кремом та присипаємо какао. Холодильник на дві годинки і потім смакуємо.